З Колві тепло там, де це важливо. Колві для теплих справ.
Шановні, триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже майже-майже півтора мільйони розумної аудиторії. Ну і вітаємо в нашій студії теж за доброю традицією Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Дякую, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава і вітаю всіх. Доброго ранку.
Давайте почнемо з чергового, значить, текста Дмитрія Медведєва, місцеблюстителя, да, крісла російського президента.
О, Боже мій.
Він написав, що Бельгію треба стерти з лиця землі. Ми маємо можливість вдарити підводним дроном «Посейдон» з малогабаритною ядерною силовою установкою по вашому берегу, і він викличе радіо, радіаційне цунамі. Що цьому передувало? Міністр оборони Бельгії сказав, що якщо Росія завдасть удару по якійсь столиці країни-члена НАТО, то Москву зітруть з лиця землі. Це заява міністра оборони тамтешнього. Ну і зараз оця вся, принаймні на словах, ядерна ескалація, вони, вона кудись дуже-дуже високо летить. Світ все більше говорить, ну я не знаю, китайці це би назвали, ну таким не дуже виваженим е, лексиконом, але воно є. Як ви це оцінюєте?
Там все цікаво, давайте почнемо по кожному. З першу чергу по заяві міністра оборони Бельгії. Як він там сказав, ми, якщо вдарять по будь-якій столиці члена НАТО, тобто тут можна трактувати як?
Так.
По Брюсселю не можна бити, а, наприклад, по Брюгге, в принципі, <laughs> можна бити взагалі. Дивіться, дивіться, як змінилася позиція. На двадцять першому році тоді ще Байден з ганебною для, з точки зору України виступив заявою, що в Україні не буде жодного чобота американського солдата, а от за е, територію членів НАТО, за землю е, НАТО вони будуть за кожний дюйм битися. А тепер <laughs> виходить міністр оборони Бельгії і каже, ні, Брюссель, якщо вдарять по Брюсселю, ми там зрівняємо з землею Москву, а якщо буде умовно там Брюге або Клайпеда, то тут ще ми подивимося, яким чином буде. Це, тобто, прояв того, наскільки, я б не хотів би використовувати це слово потужно, наскільки е, все ж таки е, європейська частина НАТО, наскільки вона все ж таки намагається погасити будь-які, будь-які градуси свого протистояння і бути більш миролюбивою. З точки зору Бельгії це абсолютно, ну, підходить до Бельгії, вони завжди такі були так, в такому випадку. Стосовно Медведєва, тут прояв іншої позиції. Станом на сьогодні в Брюсселі Практично вже, я думаю, що до кінця року, скоріш за все, це відбудеться, завершується процес узгодження питання репараційного так званого кредиту. Це коли російські заморожені активи конфіскуються за так званою схемою конфіскація без конфіскації. Станом на сьогодні розглядається сума в сто сорок мільярдів. І відповідно, якщо ми подивимося за останні заяви, за останній тиждень з боку Москви, ми бачимо, як їх канючать, як їх крутить, як їх вирве від цього факту. Бо вони вже розуміють, що їхні гроші забирають, а для будь-якої мафії і бандитського угрупування, безумовно, в Кремлі бандитського угрупування, це одне, є одне з найбільших коштовностей, це гроші, особливо, якщо вони там рахуються на сотні мільярдів в даному випадку. Відповідно, Медведєв, як завжди, використовується як такий собі цербер, який фактично намагається залякати іншу сторону. Пам'ятаємо, як Медведєв там щось пригав на Трампа з заявами, як він пригав на інших представників західного світу. Зараз він намагається залякати саме Бельгію, зверніть увагу, бо в Бельгії фактично е, знаходяться активи, Євроклівер і так далі.
Ну, Євроклір, де найбільша кількість грошей.
Тобто це свідчить про те, що вони вже усвідомлюють, що цей репараційний кредит або конфіскація вже ось-ось днями буде реалізована. Ну, не днями, там пару місяців. Тому у них така реакція. Стосовно ядерних погроз взагалі, тут дещо інша, більш стратегічна історія. Пов'язана з тим, що, звісно, ніхто бити ні по кому не буде. От забудьте, навряд чи Москва або хтось інший використає або стратегічну, або ядерну зброю. Бо це фактично нівелює їх позицію, в першу чергу Москви, на, в зовнішньому світі. Бо це єдина є на сьогоднішній день інструмент, який вони мають, ну, не монополію, але перевагу над всіма своїми сусідами. І у разі використання тактичної або стратегічної зброї будь-де, фактично по кордонах з Росією всі сусіди починають ядерні перегони. І Росії це взагалі не потрібно, вона втрачає будь-які переваги, тому ні, жодного використання не буде. Але це не заважає погрожувати або щось виторговувати, або використовувати того ж Медведєва. Для чого вони взагалі це роблять, розуміючи, що вони не використають? Це так звана інструмент погроз, інструмент стримування проти Заходу, для того, щоб Захід не зробив ті кроки, на які, на які Росія не хоче, щоб він утнув. Це і надання там томагавків Україні в даному випадку, і багато чого. Ми з вами за три роки вже багато разів чули про те заяви з Москви, про те, що а от якщо надасте Україні там артилерію, то це ж от ми одразу якось відреагуємо. Або на...
То все це вже війна проти НАТО.
Це, це, це вже все було.
А перший прильот по Криму і зразу полетить ядерка.
Це вже все було.
По Криму летіло і летить.
Це вже все було. Так, не звертаємо на це увагу.
Окей, тоді я ще процитую, точніше перекажу фразу російського пропагандіста Дугіна, тому що він, ну, написав те, що росіяни, напевно, так і мислять, але він написав приблизно наступне. Якщо ми кажемо там Заходу чи Європі, що от нам потрібен Донбас, але не потрібна решта України, то Захід буде намагатися відібрати у нас Донбас. Якщо ми скажемо, що нам потрібна чисто вся Україна, але далі ми не підемо, то значить нам Донбас таки віддадуть, а от за Україну будуть якось іще торгуватися.
Якщо ми будемо казати, що віддайте нам Східну Європу, але центральну і західну ми не чіпатимем, да, то Штати будуть відповідно там якось змагатися за Східну Європу. І от якщо ми тільки Штатам нормально так, значить, насипем погроз, мається на увазі, що треба, він так і пише, треба розмахувати булавами, буревісниками, посейдонами, то тоді нам віддадуть принаймні Східну Європу. Ну, тобто хотіти, да, дуже хочеться росіянам, але, ну, так, аж занадто прямолінійно і навіть не завжди схоже на те, що говорив Путін.
Абсолютно імперський погляд. А як це віддадуть? Я хочу собі уявити, що умовно, о, якщо він, якщо вони претендують на Східну Європу. Східна Європа – це яка там? Україна, це Польща, це Румунія, ну і багато інших країн. А як це віддадуть? Тобто в даному випадку є якийсь Трамп, і Дугін йому погрожує там Буревісник або чимось, або Медведєв в даному випадку. І Трамп скаже, так, пане там Навроцький, чи хто там буде президент на той момент. А от ми тут подумали, ми хочемо врівноважити позицію або сторгуватися з Москвою. Напевно, давайте укладайте собі новий Варшавський пакт з Москвою. І Навроцький такий, о, я завжди мріяв про це, а давайте укладемо. Ну це ж виглядає дивно.
Давайте в Східному Берліні піде якраз опять Дойчмарка, але ота східно, <laughs> східно-німецька.
Так, ну, ну, ну це ж так не працює взагалі, нічого цього не буде в даному випадку. Взагалі, на словах Дугіна я би не зважав в даному випадку. Звісно, він вважається там ідеологом сучасної ідеології російської імперської політики. Але до нього, наскільки я знаю, не дуже дослуховуються, не дуже на нього зважають. Так, іноді на нього поглядають, може він колись щось, якусь цікаву ідею висловить, але це не говорить про те, що він формує. Більше того, такі як Дугін, на кшталт Дугін, там Дугін, там був ще оцей, от, що його підірвали в машині, Захар Прилєпін і так далі, у них доволі сумна доля. Чому? Бо такі режими, як в Москві, такі імперські режими, вони рано чи пізно приходять, що вони до ідеологів, які, на, які не є владою, але які намагаються підмахувати владі, вони рано чи пізно відрізають їм голови. Ну, це історична абсолютно а, наука. Так завжди воно відбувалося. Отакі люди, які намагаються скакати поперед імператора і кричати, що вони кращі, ніж імператор, вони більш такі е, амбіційні.
Ще більші фашисти, ніж Путін.
Ну так. І, звісно, таких рано чи пізно таким відрізають голову, бо не потрібно бути краще, ніж імператор в даному випадку. І тому Дугіна чекає така доля, не звертаємо на нього уваги.
Окей, і тепер, власне, про перемовини по лінії Сполучені Штати, Російська Федерація. Був скасований, е, ну, такий анонсований, да, значить, спочатку проанонсований, ось там за пару тижнів Путін і Трамп зустрічаються в Будапешті. Тепер уже про Будапешт забули. Ну і витоки з американської адміністрації пишуть про те, що у витоках з американської адміністрації пишуть, що це через непоступливу позицію Росії і чергові жорсткі вимоги, які якраз вкладаються в те, що ми щойно обговорювали. Ну, ці дугінські забаганки, що вони хочуть, ну, що треба зазіхнути аж на Америку, і тоді віддадуть хоча би, хоча би, як він пише, Східну Європу, що Росія не знижає своїх вимог, Росія відмовляється від тих пропозицій, які лунали. Ну і от... Е- тепер ми чекаємо весни, коли Трамп з Путіним, коли Трамп з Сі Цзіньпінем остаточно про щось домовляться.
Нам не потрібно нічого чекати. У нас ми повинні розуміти, що це війна, на, на превеликий жаль, вдовгу. Ніхто замість нас цю війну не вирішить, і тому у нас є один лише шлях, лише перемога. Інших шляхів у нас, на превеликий жаль, не існує. Ми не можемо домовитися з цією імперською Москвою не тому, що ми не хочемо. Ми, можливо, б і раді б шукати компроміс, там цього не хочуть. Бо це, з їх точки зору, на превеликий жаль, це війна не про окремі там населені пункти. Ну, давайте уявимо собі, ну що там. Путін не міг спати двадцять років, бо мріяв по Покровськ, приїхати в Покровськ. Ну, серйозно, він навіть не знав, де він знаходиться. Йому це не цікаво. Це питання про перегляд результатів холодної війни. Це питання про Європу. Там приз набагато більше, ніж умовний там Бахмут, Покровськ або Маріуполь. І, відповідно, завершити війну там якимись компромісами неможливо. Саме тому е, європейці, вони ж мріють про, думають про те, що це війна про територію, і для них було великим здивуванням, вони влітку питали, а що це відбулося, чому Кремль не погодився на наш прекрасну, на нашу прекрасну пропозицію. Бо в них в мізках було, що це територіальний конфлікт. І вони не могли усвідомити, так ми ж добре запропонували, чому він там не погодився. І потрібно було в черговий раз пояснити, що це війна не про територію взагалі. Це війна про Литву, це війна про Польщу, це війна в якому сенсі і про Берлін. І так сталося, що Україна якраз <laughs> дійсно є таким собі бар'єром і захисним бар'єром Європейського Союзу, не НАТО, а саме Україна в даному випадку. Якщо повертатися до Будапешту, для розуміння, що відбулося і чому відбулося, потрібно почати з самого початку. А хто сказав, що Путін взагалі хотів цієї зустрічі? Наскільки я правильно пам'ятаю, то це була пропозиція Трампа. А Путін як старий КДБшник, який намагається завжди не казати ні-ні, ні так, ніколи. Тримати суб'єкт або об'єкт, з яким він працює, в такому підвішеному стані. Він з якої, з власної причини вирішив не ображувати е, Трампа і не міг сказати мені. Він погодився на це, давайте Будапешт. Але бажання Верніше, або сенсу зустрічі в Будапешті він не мав жодного в даному випадку. Бо потрібно було щось домовлятися, а домовлятися вони не хочуть. Черговий раз, як в Анкоріджі розповідати про печенє, ну, звісно, можна, але результат може бути негативний в даному випадку. Йому потрібно було якимось чином, я вибачаюсь, спетляти з цієї історії. Тому він цю роботу не, не дуже таку чисто доручив своєму коняці Лаврову. Для того, щоб він через помічників і так далі довів інформацію, що жодних поступок не буде. Таким чином, зустріч в Будапешті була би скасована. Але не руками Москви. Москва завжди буде казати про те, ні, звісно, ми готові зустрічатися. Будь-де, будь-як. Але відмовились від цієї зустрічі де? В Сполучених Штатах. Хто винен? Сполучені Штати. Стандартна історія, як вони завжди це зробили. І з Україною в даному випадку вони використали черговий раз на Трампу і на Сполучених Штатах. Ще раз. Москва з самого початку не хотіла цієї зустрічі. Вона могла б її провести, якщо просто для фото. А якщо б знайти компроміс, вони цього не хотіли, вони розуміли цього. Але Путін вирішив це питання відмови вирішити не власними руками, а передоручити це Лаврову. От і все. Більше нічого там не було.
Добре, війна все одно вдовгу. Зараз у нас величезні, величезні проблеми, в тому числі з комплектуванням війська. Ви, як народний депутат, можете розказати, в якому вигляді обговорення про стан мобілізації, про, про посилення українського війська? Тому що про це говорять військові, про це говорить, пробачте, весь Фейсбук, але ми не маємо рішень. І парламент тут, мені здається, ну я мало бачу чогось такого, щоб, щоб от парламент таки в цьому, ну та.
Реалізував напрямок. А, знову ж, давайте починати з базису. А, по базису у нас е, наступна річ. Потрібно визнати це, вже четвертий рік повномасштабної війни, визнати про те, що у нас людей менше в кілька разів. Ну, нічого ми не зробимо такого, щоб змінити цю ситуацію. Ну, нічого такого не буде. Ну, не можемо ми збільшити населення там в два-три рази, ну, це нереально в даному випадку. Але кожна війна, це, і ця війна, це в першу чергу прогрес. Те, що у нас відбулося на полі бою за три роки, це карколомний стрибок в зміні і воєнної доктрини, і воєнних технологій. Я, я не побоюсь такого сказати, що станом на сьогодні українська армія і, на превеликий жаль, російська – це армія номер один в світі. Жодна інша армія світу, включно з Сполученими Штатами, не досягають нашого рівня. В першу чергу, не рівня в розумінні сучасного поля бою. І коли ми глянемо на поле бою, ми, ми повинні усвідомити собі одну річ. Ми не можемо воювати людьми. Це правда. Ми маємо воювати технологіями. Іншого варіанту у нас не існує. Тобто ми повинні прийти до тої ситуації, коли на полі бою людей, українців, не буде. Будуть лише технології, будуть дрони, будуть безпілотні апарати, будуть будь-що. І більше того, коли ми витрачаємо свої ресурси, свої бюджети, ми повинні розуміти, що ми не маємо права витрачати вдовгу на свої бюджети на купівлю якихось засобів озброєння, які через два-три роки стануть абсолютно недієві, застарілі. Ми маємо в першу чергу фінансувати research development. Ми маємо е, обов'язок фінансувати виробництво комплектуючих і різного роду, е, ну, наприклад, там, двигунів, антен, оптики, авіоніки, яку ми не виробляємо до сьогоднішнього дня. Це наше майбутнє, за рахунок цього ми можемо вигравати цю війну, а не людьми. І в черговий раз думати про те, як ми там мобілізувати людей, це фактично втрачати будь-який імпульс до перемоги. Ще раз, наші інститути, наші винаходи, наші вироби, наше виробництво, наше, не на Заході, і саме наше. І тут і Верховна Рада безпосередньо, і взагалі і Кабмін, і Офіс Президента мають сконцентрувати максимум зусиль. Все інше не працює.
Ну, але зараз у нас навіть про фінансування тих самих ар енд ді, тобто Research and Development, да, ініціативи про тисяч, три тисячі кілометрів кожному безкоштовно на Укрзалізниці або роздача оцієї чергової безкоштовної тисячі, воно якось не виглядає як а, активне залучення в проблеми війська. Sorry, ну така критика, я її читаю щодня.
Дивіться, про ці три тисячі і так далі я не буду цього коментувати, лише зазначу, що е, незважаючи на те, що в Україні війна, війна за виживання, війна за нашу державність, все одно е, в тилу, все одно в, в країні, в містах все одно життя продовжується. Все одно ти можеш, потрібно забезпечити логістику, транспорт, життя міст і так далі, а це все потребує коштів, це потрібно фінансувати. В якому сенсі, в яких сумах, це питання дискусійне, про нього можна говорити, для того є парламент, про те, щоб говорити. Стосовно Research and Development, стосовно інститутів, у нас проблема, у нас є інститути, які розробляють, які дивляться за новими технологіями, винаходять щось нове. Ну, врешті-решт, слухайте, якщо б у нас цього не було, зараз би західний світ не їздив би сюди, не намагався щось, я вибачаюся, поцупити, або щось знайти і реалізовувати яке. От, наприклад, та ж історія, яка різниця між нами в Україні зараз поле бою – це, це дрони. Ми п'ятдесят відсотків шахедів збиваємо антидронами. Там зараз є нове е, винаходи, вироби в, в Росії, нам потрібно щось знаходити нове, не тільки дронами, там зараз про це розмовляємо, але порівнюємо з Німеччиною. От нещодавно Німеччина уклала контракт на постачання дванадцять тисяч дронів на дев'ятсот мільйонів і провели тестування. Наскільки я пам'ятаю, жоден з трьох конкурентів не показав жодного дієвого дрону. двадцять п'ятий рік. Німеччина. І порівняйте з Україною. Тобто у нас є ця можливість. У нас інше питання про те, що І це є проблема, що в наших research and development, в нашій воєнній стратегії ми завжди реакційні. Ми реагуємо на виник, на проблему, що виникла. Причому дуже часто реагуємо в хаотичний спосіб. Замість того, щоб прогнозувати і розуміти, як воно рухається і перед якими викликами ми будемо буквально через рік і готуватися до цього. В результаті маємо таку ситуацію, як відбулася е, там влітку під Покровськом, коли орки просочилися на десять кілометрів глиб. Саме тому, що ми не були готові. В чому проблема, в тому числі проблема е, з Покровськом? Того, що ми не зробили висновки з Курської операції. Курська операція завершилась тим, що нам порізали логістику. І ми повинні були усвідомити, що орки, Москва буде і в подальшому використовувати цю тактику, а ми потрібно було знайти е, відповіді на цю тактику. Не знайшли, не придумали. І в цьому є проблема.
Ну так, і ще в тому ж Покровську, ще в двадцять третьому і, здається, на початку двадцять четвертого облаштування міста, клумби, асфальти, значить, доріжки, квіточки, сорі.
Ну, це настільки дрібниця, ще раз. Проблема в тому, що ми працюємо реактивно. Ми не думаємо про те, в чому різниця між нами і орками. Тут я вимушений, на превеликий жаль, сказати дещо, ну, трошки їх, сказати про те, що в якихось аспектах вони є дуже професійними системними. Вони роблять яким чином? Вони, у них є проблема, вони використовують різні інструменти. Як тільки вони намацали успішний інструмент, вони починають його промислове масштабування. І в результаті через місяць-два ми стикаємося з величезною проблемою, бо вони нам намацали. У нас, на превеликий жаль, такого немає. І це те, що потрібно нам е, змінювати.
Добре, що ж, дуже дякую за те, що прийшли до студії, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами в студії був народний депутат України із фракції «Слуга народу» Олег Дунда. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Попереду ще багато цікавих і дуже важливих ефірів від моїх колег. Пам'ятаємо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
І гарної неділі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.